Шукаємо молоду привабливу помічницю боса від 18 до 30, привабливої зовнішності, зарплата 50 тисяч гривень, робити нічого не потрібно, навчаємо самі. Це що трапилося? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Зашкварні й сумнівні обяви. Шукаємо сьогодні по Одесі. Починаємо просто звідси. Офіс-склад, це зрозуміло. Работа. Ты предприимчивый и целеустремленный, звони. Що робити, не сказано. Подработка для желающих улучшить свой доход, работа в дружном коллективе, прям на купюрці за сковородою. Ищу помощника на пару часов в день, трудолюбивый, пунктуальный, ответственный человек, такі-то телефони. Що робити, не сказано, можна тільки здогадуватися, що це може бути від фінансової піраміди і до, я не знаю, до продажу якогось нелегального алкоголю. Все, що завгодно. Йдемо, шукаємо далі. Насправді це тема не нова, тому що такого типу підробітків завжди рясніло скрізь, в тому числі в інтернеті, на різних сайтах. Але з війною, коли роботи стало в рази в рази менше, люди цим користаються. І вони пропонують дуже багато сумнівних об'яв, в тому числі в інтернеті, на різних сайтах, де пропонується робота, де ви викладаєте своє резюме. Різні компанії, які не вказують чітко, чим вони займаються, мають доступ до ваших даних, і вони вас смикають. Доброго дня, вам було би цікаво, і люди на це купуються. На превеликий жаль, це має різні наслідки. Йдемо пошукаємо іще. От, будь ласка, подработка, желающие улучшить свой доход. Що робити, не ясно. Ми заходимо на перший кращий сайт з пошуку роботи «Робота Одеса». Хештег проставляєте, і от вам щастя. Пропоную роботу в Одесі, робота на студії. Мета, російською вам перекладаю просто. Мета в підтриманні грамотного діалога з відвідувачами сайту. Від 30 тисяч гривень без досвіду, всього навчимо самі. Преференція дівчата від 18 років. Три знаки оклику. Спілкуватися з відвідувачами сайту. Можемо уявити, який контингент там в сайту, якщо їм потрібна дівчина. Де наліплено, там і наше. Підробіток, робота. Проста робота для кожного, вони скрізь. Требуются активные мужчины. І ти активний мужчина, слухай, 19 тисяч, ну непогано. Може, ти позвони, телефончик собі запиши. Пошук хорошої людини для офісної роботи 18 тисяч. Добре, офісна робота, принаймні щось сказано. Робота. Стань хазяйкою своєї жизни. І телефон.
Дуже багато цих телефонів, якщо по них подзвонити, пропонують вам сидіти і обслуговувати, писати листи іноземцям, які відвідують сайти для знайомств. А я вам скажу, що це не дуже легально. Я можу зрозуміти, слухай, якщо тобі пропонують піти кудись в складовщики. А коли на кожному кроці шукають якогось, як мінімум, директора фінансового на стовпах. Да, мені холодно, тому що в мене робота така. Я виходжу, і оце мерзну. А там, понімаєш, от, будь ласка тобі, людям пропонують сидіти в офісі за 30 тисяч і развлекать гостей. Асистент керівника, асистент руководителя і красива дівчинка намальована. Почему я не асистент руководителя за всі гроші світу? Я хожу тут мерзну, понімаєш? Прийом замовлень 15 тисяч, кілька годин на день, гібкий графік обучення. І сидить дівчинка. Це, до речі, не зовсім законно, тому що в нас віднедавна є залізне правило для працедавців. Вони не мають права вимагати від людей, які їм надсилають резюме, вказувати стать, вік і навіть надсилати фото. Тобто оце от красиву дівчинку, а потім ще пришліть, будь ласка, свою фото, чи ви нам підходите. І якщо ви десь таке, до речі, спостерегли, ви маєте повне право поскаржитися на людей, які розміщають ці заяви. Опытному предпринимателю требуется молодой помощник. Віть, ти ще можеш піти, ти ще годишся. Нема ніде, що молодому і недосвідченому підприємцю потрібен старий і досвідчений помічник. Ні! Як правило, старим і досвідченим требуються дівчатки без досвіду роботи. Ну, тут дивися, тут куди не йшло. Ищу помощника руководителя, но ограничений в возрасте нет. Можна без досвіду роботи. Допустимо, обстеження організму – це нічого. Робота, робота, хазяйка жизни. Мені квіти подарували тільки що. Боже, яке чудо. З війною дійсно багато людей роботу втратили. Вони готові чіплятися за будь-що, вони готові продавати вам по мережевому маркетингу що завгодно. От знову на кожному кроці робота, веселые, жизнерадостные, живые сотрудники. Маркетинг просто на $100, чесне слово. Цікаво, чи люди взагалі от дзвонять по цих всіх об'явах? Скажіть, будь ласка, от ви вірите, що тут може бути там помічник керівника там за 50 тисяч? Ви вірите цим об'явам? Ні? Чому?
Потому что я уже ходила один раз.
Кажуть, люди ходили вже і не вірять відтоді. Ви вірите оцим от розклеєним об'явам про те, що шукають там помічника менеджера, велика зарплата?
Ні, не вірю.
Чому?
<laughs> Ну, тому що Велика зарплата, вона так просто не дається.
А за що дається?
За досвід, за якісь вміння, навички. Я вже працювала на такій посаді. Це коли я закінчила школу, я там шукала роботу, де треба працювати там трошечки, а отримувати багато. І мені це обіцяли, але я отримувала мало грошей.
Куплю квартиру для родителей. Уборщицы значна зарплата. Знов таки, остался без работы, звони. Ви б подзвонили?
Наразі ні.
А в принципі?
А в принципі, якщо взагалі немає роботи, тоді вже немає вибору. Ну, взагалі, ну як немає.
От на це люди і розраховують. Нема роботи, ищу помощника руководителя, остался без работы, звони, пенсионеры, звони, звони, звони. Дорогі одесити і дорогі українці, в принципі, будьте дуже уважними з такими об'явами, тому що ви можете як знайти підробіток, так і можете знайти собі халепу на голову. Це Перший міський, це що трапилося, знаєте, що сталося. Пишіть нам в коментарі, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.